Кармічні вузли міняють знак. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 12 січня 2025 року і аж по 28 липня 2026 року. Друзі, карти дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі кармічні вузли? Кармічні вузли – це дві фіктивні, математично прораховані точки на небі, які символізують досвід майбутнього, куди нам треба прийти, і досвід минулого, куди нам не треба йти, по тим знакам і по тим секторам, де вони у вас будуть знаходитись, куди вони у вас переходять. Риби у нас дуже емоційний, емпатичний знак зодіака, про підсвідомі процеси, про взагалі розуміння, хто я, що я, для чого я, про віру, про релігію, про містику, про езотерику, про допомогу іншим людям. А Діва такий дуже педантичний, правильний, консервативний знак зодіака, який от робить все по тим установкам, які йому заклали колись в минулому. Діва про служіння іншим людям, про допомогу іншим людям, Діва про ідеалістичність, перфекціонізм. І ось ці енергії, вони будуть превалювати там, де ми будемо далі з вами говорити, по якому сектору він у вас буде йти. По південному кармічному вузлу в Діві, тобто минулий досвід, куди нам не треба йти, ми повинні в наступні 1,5 роки відмовитись від того досвіду, який ми мали, та почати мислити, я б сказав, ширше і глибше, тому що Діва, вона така дуже узколоба, і от тільки як вона знає і ніяк по-іншому. Плюс також дуже сильно буде актуально поставити крапку в надміні оцій практичності, критичності в мисленні, аналітичності, перфекціонізмі, бажанні всіх і все контролювати. Будуть виникати ситуації, коли треба перестати себе якось вініть, каріть в якихось ситуаціях і зрозуміти взагалі, чому це відбувається, тобто, що я можу з цього корисного винести, а не просто думати, що ви якісь погані, тому що Діві це дуже сильно притаманно. Установки, які закладені от іншими людьми в минулому, вони будуть виходити на перший план і можуть дуже сильно заваджати нам. Тобто вас от виховали батьки, що от я можу заробляти $1000 тільки максимум. На цьому все. І от тут це питання може бути актуальним, там, дивлячись, у кого яка ситуація. По факту це такий надмінний оцей консерватизм, про який я говорив на самому початку. По північному кармічному вузлу кожен з нас, тобто досвід майбутнього в рибах, кожен з нас 100% буде занурюватись в себе з питаннями, хто я, що я і для чого я. Тобто кожен з нас захоче чогось набагато більшого. 100%. А також, як-ніяк, тут будуть актуальні питання віри, релігії, психології, містики, езотерики. Багато хто в це вдариться, Піде в психологію, піде в терапію, може хтось піде, повірить в якусь релігію, не знаю. Таємниці минулого, пов'язані з минулими людьми, з іншими людьми в минулому, будуть виходити назовні і ставити крапку в якихось ваших, може, починаннях або намірах, до яких ви хотіли рухатися. Питання здоров'я, особливо те, що там пов'язано з, ну, як вам правильно сказати, здоровий образ життя, він буде відіграти дуже важливу роль. Особливо, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, там діабет або ще якась історія. Тут 100% це вам буде дотичним. Тобто вийти на кращий рівень для себе в фізичному плані. Безкорисна допомога іншим відіграє важливу роль в досягненнях, коли треба допомогти комусь, а потім ви отримаєте це в майбутньому як обратка. Дуже важливо в цей період прийти до розкриття свого потенціалу, особливо того, що ви хотіли реалізувати в минулому особисто для себе, але так і не зробили цього. От тут дуже добре подумати, що це було у вас, і прийти до цього. На світовому рівні, що у нас може бути? Активність опадів 100% зросте. Зросте велика кількість цих катаклізм по світу, пов'язаних з водою, цунамі, повені, вся ця історія. Проблеми з водопостачанням в деяких країнах світу буде дуже актуальна. Забруднення води або ще якась історія. Нетрадиційна медицина буде набирати шалених обертів. Але при цьому традиційна медицина, скажімо так, в традиційній медицині будуть відкриватися якісь нові медицинські відкриття, там, не знаю, ліки від раку, ліки від СНІДу, ліки від ще чогось. Тобто те, що було невиліковним, зараз стане виліковним у нас. Нові види вірусів і захворювань також з'являться. Я тільки от недавно чув, що там якийсь знову вже в Китаї вірус, і тут 100% це буде прям супер актуально. Нові види релігії або віри також з'являться, але це буде як спосіб контролювати людей, тобто через релігію. Розквіт нових наркотичних речовин або в цілому збільшення людей з залежностями теж буде багато. Ну і буде великий міграційний бум, тобто переселення по країнам, і плюс тут може бути ізоляція, тому що риби про ізоляцію. Тут 100% через захворювання можуть ізолювати нас, скажімо так, знову по країнам, як це було в період 19-20 року. Розумієте, да? Ну і перший знак зодіаку у нас буде Телець. Для тельців це буде 11-й сектор, це досвід, куди нам треба прийти, і 5-й сектор, досвід, куди нам не треба йти, або треба ним скористатися. 11-й сектор у нас відповідає за загальні угрупування, тобто всі-всі-всі, кого ми знаємо.
Соціальні мережі, новітні технології, довгострокові плани. І тут, скоріш за все, от ви як-ніяк будете повертатися до реалізації тих планів, про які ви давно мріяли і так не реалізували. Ваше оточення тут, скоріш за все, поміняється за рахунок того, що от по п'ятому сектору все, що вам подобається, також буде мінятися. Тобто подобалось там грати в футбол, там, волейбол, в шахмати. От воно зараз буде мінятись і, відповідно, оточення також зміниться. Скоріш за все, вам прийдеться ще навчитися просити в когось про допомогу і працювати в команді. Тобто оця партнерська діяльність, групова, я б даже сказав, не дві людини, а прям багато, буде дотична для вас. Публічність тут точно може у вас бути 100% по 11 сектору. Тобто, якщо у вас такі сфери, я б навіть сказав, що у вас, навіть якщо там сфера у вас якась непопулярна, тобто для своєї ніші ви можете стати популярним. Тобто не на всю Україну, там, не на весь світ, а тільки от в своїй конкретній ніші. Знову ж таки, через те, що вам подобалось по п'ятому сектору. Розумієте, да? Як варіант, це може бути історія того, що у вас з'являться в цілому ці хобі, нові увлічення. Може, як варіант, ви переведете це в роботу. Тут реально ця історія можлива. Дуже активні соцмережі для вас будуть в найближчі півтора року. І в цілому тут как би от вам бажано піти в реалізацію своїх якихось планів, намірів, про які ви давно думали. І це ще може бути історія, ну, от важливі якісь покупки електроніки. Ну, я не знаю, що це може бути таке важливе, машина, наприклад, як варіант. Тому якось так для вас. Ну і карта порада. А по п'ятому сектору, куди вам не треба йти, от в установки і в удовольствие. Тобто тут треба вже навчитися працювати на благо інших людей, до речі, не тільки задовольняти свої якісь особисті потреби, але через те, що вам подобається. Оп, карта випала. Карта дьявола випала. Ну, тут 100%, бачите, навірно, будуть вам даватися якісь ситуації, коли ви ну, обмани, маніпуляції, хитрощі, коли ви прийдете до розуміння, що вам треба міняти своє оточення якось. Як варіант, це може бути публічність, медійність. Тобто ви тут можете дуже сильно отримати це в своєму житті, як і раки, до речі. Це може бути історія, що по цій карті може бути у вас якийсь, виявиться страх публічності, вам не треба в нього йти, як варіант. Або це може бути, але вам треба пропрацювати його, або це може бути історія страх реалізовувати щось на майбутнє, тому що якось можете бути невпевнені в собі, і знову ж таки, по п'ятому сектору проявляти нелюбов до себе, наприклад. Розумієте, да? Ну, хобі, увлічення нові точно з'являться також по цій карті. Далі у нас ідуть діви. Для дів це дуже важливий період, адже для вас це сьомий сектор, досвід майбутнього, скажімо так, куди вам треба прийти. І перший сектор, минуле, куди вам не треба йти. І от якраз таки минуле – це перший сектор, який відповідає за я хочу, можу, мої починання, моє світосприйняття, краса і здоров'я. І тут, скоріш за все, а сьомий сектор, куди вам треба прийти, це Партнерські стосунки, особливо в любовному форматі. І тут, скоріш за все, вам треба буде навчитися найближчі півтора року вибудовувати правильні взаємні стосунки, відкинувши свої установки в голові, які у вас були раніше. Там, не знаю, якась преждевременна оценка, або критичність якась, або аналітичність, або ще щось. Як варіант, тут може бути історія, що вам треба наступні півтора роки прийти до того, щоб побудувати партнерські стосунки, але при цьому відкинувши той досвід, який ви вже мали, може, негативний в минулому. Це може бути історія, якщо у вас негативні стосунки, вам треба, може буде навчитися обирати себе по першому сектору в стосунках і розставити пріоритети. Це може бути історія, що ви там розійдетесь, наприклад, з вашим партнером, і по першому сектору займетесь собою, як давно, наприклад, хотіли, там, здоров'ям, красою, тобто ваш зовнішній вигляд поміняється. Може, ви підете нарешті в починання, в яких вам заважали інші люди, особливо партнери в любовному плані. Як варіант, це може бути історія того, що може вам треба прийти до того, щоб побудувати якийсь сумісний бізнес з кимось, я не знаю. Ну, скоріш за все, це більш історія от навчитися правильно вибудовувати стосунки, особливо в любовному плані. І тут, скоріш за все, вам кармічні партнери для перевірки будуть даватися з тим, що у вас вже було в минулому. Така історія точно може бути дотичною. Тому якось так, давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу дістанемо. П'ятірка пентаклів випадає, карта нехватки чого-то. Обично ця карта показує фінансова нехватка. Ну, як варіант, якщо ви, наприклад, відчуваєте фінансову нехватку, може вам треба навчитися просити в когось про допомогу, або не зациклюватись на фінансовій, наприклад, на допомозі фінансовій від партнера і навчитись робити щось самому. Як варіант, карта може давати історію, що, скоріш за все, вам тут точно будуть даватись якісь партнери, з якими чогось в стосунках може не вистачати. І вам треба не тягнути, навчитися кота за хвост, наприклад, і думати, що все налагодиться, а розставляти пріоритети, якщо людина не міняється, просто рухатись далі і по факту обирати по першому сектору себе. Питання здоров'я також будуть актуальні по цій карті, і тут по сьомому сектору треба буде навчитися вміти правильно вибирати тих людей, у яких ми займаємося своєю красою або здоров'ям, тому що можуть щось напартачити. Також ця історія тут для вас може бути актуальною. Для вас це дуже важливий період. Я діва в асценденті, тому я вас розумію. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде третій сектор, це досвід майбутнього. І дев'ятий сектор – досвід минулого. Дивіться, третій сектор – це у нас контакти, близьке наше оточення, сім'я, освіта, машина. Ну, тут 100% може бути історія, що, наприклад, ви нарешті от по дев'ятому сектору, дев'ятий сектор на сектор мрій, подорожей, може, ви давно хотіли купити машину, і тут точно може бути ця історія. Або продасте машину, Це може бути історія. Вообще, мені здається, тут у вас фокус буде на те, щоб навчитися вибудовувати навколо себе правильних людей з отими по дев'ятому сектору ідеалами і цінностями, які у вас давно сиділи в голові. Тобто, по факту, вам будуть даватись люди, коли треба буде навчитися відсіювати корисне від некорисного. Освіта також буде дуже сильно актуальною. Ну тут, скоріш за все, ви підете на навчання якесь, курси, майстер-класи, семінари. Може, як варіант, ви якісь курси запустите і будете когось навчати, коли ви вже прийдете до розуміння, що вже созріли. Як варіант, тут може бути історія, що у вас з'явиться по третьому сектору брат або сестра. Точно може бути. Короткі подорожі дуже будуть актуальні у вас. Як варіант, це може бути кудись переїзд, але, скоріш за все, це не якась далека історія. Це може бути по місту переїзд або в сусіднє місто, наприклад, не дуже далеко. А по дев'ятому сектору, куди вам не треба йти, то це, скоріш за все, дальні переїзди куди-то, 100% вище якесь навчання. А також, от, знаєте, вам треба от зрозуміти, що в минулому от реально ви хотіли, про що ви дійсно мріяли. І тут, як варіант, до речі, по третьому сектору ваші друзі, ваше близьке оточення може вам допомогти в наступні півтора роки всю цю історію дуже сильно реалізувати. Розумієте, да? І питання документів, як ніяк, також може бути актуальним. Тобто тут, скоріш за все, якщо там якесь питання у вас висить то, або висіло, то тут ви його будете вирішувати 100%. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Дев'ятка пентаклей, фінансова карта. Ну, дивіться, ця карта фінансова, тут, бачите, дівчинка в готелі відпочиває, дивиться на центральний парк в Нью-Йорку. Відповідно, ця карта каже про те, що, скоріш за все, в наступні півтора роки ви прийдете до того, що ви навчитесь вкладати гроші в себе, в свій розвиток, в інтелектуальному більше плані, в глибокому плані, або в допомогу, навчитесь допомагати іншим людям, або приймати допомогу від інших людей. Тобто це ваша така місія на найближчі півтора року. Дев'ятка пентаклей може давати історію, що навколо вас можуть знаходитись люди нарцистичного типу характеру, які можуть думати дуже сильно про себе, і, відповідно, тут треба їх відсіяти. І знову ж таки, може через навчання нове, наприклад, або коли ви почнете когось навчати, ви зможете отримати набагато більше грошей в своєму житті. Ну тут образування, я думаю, що дуже сильно вам буде дотичним. І я б рекомендував би про це подумати і задуматись. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.